Ну що, привіт. Дочекалися, вчора почалася повня. І не просто повня, як завжди, як нас люблять деякі тарологи лякати, а найкрутіша повня в цьому році. Вона крайня і дуже потужна, тому можна підігнати абсолютно всі справи, особливо ті, що стосуються фінансів, ну і, як завжди, кохання, куди без нього. Цю повню правлять козерожки і терези. Знаєте, така собі горюча смесь, як то кажуть. Але з тим всім буде баланс між добром і злом, тобто обманув – прилетіла карма, зрадив – прилетіла карма, ще щось зробив – прилетіла карма. Тому дуже буде цікаво. Єдине, я вас прошу не виходити на жоден конфлікт, хоча буде купа провокацій, адже закінчаться вони, як правило, не в вашу користь.